Діти, подивіться на картинки. Кого ви тут бачите? Так, це комахи. Які комахи прилетіли до нас у гості? Де найчастіше можна зустріти комашок? Які комашки повзають, а які літають? А тепер послухайте вірш Наталі Забіли «Метелик». Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу. Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Поміркуйте, кого хотіла спіймати дитина, де вона зустріла метелика, куди він подівся? Давайте пограємо з метеликами. Спробуйте їх зловити. До наступної зустрічі, дорогі діти!